Цинізм, на жаль, має місце, попри всі гарні і красиві заяви з боку топ-чиновників Європейського Союзу. Так, звичайно, це той випадок, коли, ну, так би мовити, працює принцип і вашим, і нашим. З одного боку, так, допомога Україні, так, європейська перспектива, а з іншого боку, ну чому ми повинні бодатися з кількома неадекватними політиками? Давайте ми почекаємо. От розумієте, в чому трагедія європейської політики? Вона беззуба. Беззуба відносно, власне, своїх же, так би мовити, колег і беззуба відносно зовнішніх ворогів. Ну от що зараз є лейтмотивом в позиції офіційного Брюсселя відносно Орбана і відносно Фіцо? Перечекаємо. Ну от, ну давайте, ну що тут, ну що ми будемо робити? У Орбана вибори наступної весни, а тут що там? Ну, лишилося всього нічого. Зробимо так, що у якийсь спосіб допоможемо його опоненту, щоб він програв. От перша логіка. У Фіцо взагалі ситуація майже критична, тому що там залежить від позиції кількох депутатів і все може розвалитися в будь-який момент. От тому ми почекаємо, і хай там воно все само собою розв'яжеться, а ми потім поаплодуємо і скажемо, ну ви вже бачите, ми ж завжди були за демократичні процеси в обох країнах. От і вся позиція, вірніше, ніякої позиції. Хоча можна було б зробити багато корисних речей. Позбавити права голосу, не давати гроші, не стимулювати ці всі речі, які насправді розвалюють Європейський Союз, тому що те, що зараз відбувається з боку Угорщини і Словаччини, це, ну, очевидна спроба Москви руками європейців розвалити Європейський Союз. А це, як ми з вами, Настя, говорили, це найжаданніша мрія кремлівського карлика. От і все.